Вітаю, містере ухилянти. Більшість українців уявляє собі роботу в Т Ц К як місце, де ти сидиш пару годин на день у своєму кабінеті, тобі заносять п'ять-десять тисяч баксів у шухлядку, а після роботи сідаєш у свою Toyota Land Cruiser, яку пригнали волонтери для фронту, та їдеш у масажний салон. Насправді це не так. Всі вже давно пересіли з крузаків на B M W ікс сім в М-версії. А зараз до вашої уваги перший і єдиний в Україні анбоксінг Т Ц К. Сьогодні ви дізнаєтесь, чи можна отримати подвійну премію, якщо мобілізувати вагітну жінку, як пройти В Л К, якщо призовник помер, які ризики виникають, якщо оформити вісім нових квартир на тещу, та як позбавитися від проблем зі спиною після спання на матрасі, наповненим доларами. Сідайте позручніше, наливайте чашечку чаю, кока-колки, сперми, і ми починаємо. Спеціально для зйомки цього відео я запросив свого знайомого, першого в Україні Л Г Б Т ТЦКшника.
Всім привіт, мене звати Тарас, і прошу називати мене геєм, а не підором, бо зараз я не на роботі.
Дуже дякую за уточнення, Тарас. Як ви могли зрозуміти, я нікого не запрошував. Просто у мене остаточно поїхав дах, і я, як дебіл, буду відповідати на свої ж запитання іншим голосом, наче я у когось беру інтерв'ю і спеціально змінили голос, щоб зберегти цьому чуваку анонімність. А насправді я сиджу в кімнаті один і дьоргаю себе за крайню плоть. Ну, чисто шкірку пенісну відтягую вперед-взад. Тарасік йобаний, розкажи про свою мотивацію. Чому ти пішов на роботу саме у військкомат?
Ви можете подумати, що я пішов служити в Т Ц К, щоб брати хабарі, хватати людей на вулиці і відправляти воювати замість себе на фронт. Це абсолютно неправда. Я пішов в Т Ц К, щоб не йти на фронт самому, а ось косити бабло – це вже приємний бонус.
Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі вдалося туди влаштуватися на роботу?
Насправді потрапити в Т Ц К дуже просто. Для цього треба народитися в Україні. А ось влаштуватися на роботу своєї мрії – це задача непроста і потребує спеціальної підготовки. Обов'язково треба закінчити школу, бо у школі є уроки фізкультури, а бігати і отримувати по їбалу вам доведеться часто.
Ну, це зрозуміло, але ми хочемо почути саме вашу історію, ваш шлях до успіху.
Все дуже просто. Спочатку я дізнався, де живе голова мого Т Ц К та хто його дружина. На основі отриманих даних я розробив операцію «Валькірія. Кунілінгусовий прорив».
Стоп. Вибачаюсь, що перебиваю вас, але який нахуй кунілінгусовий прорив?
Все просто, пояснюю. Влаштуватися в Т Ц К можна трьома способами. Перший – це бути родичем вже діючого співробітника Т Ц К, така собі реферальна програма.
І другий варіант – це відслужити в армії, отримати поранення, тоді тебе візьмуть. Але цей варіант працює тільки у голові Володимира Зеленського. Як відомо, шлях до мозку Зеленського лежить через ніс, а грошей на кокаїн у мене нема. Тож мені залишився єдиний доступний варіант – виїбати дружину воєнкома.
Мені здається, що ви трохи йобнутий. Як секс з дружиною воєнкома впливає на працевлаштування?
Все елементарно. Як відомо, чим менше пеніс у співробітника Т Ц К, тим вище місце у структурі він займає. Тому існує пряма залежність між недотрахом дружин і посадою на роботі. Цим можна скористатися, і мілфа, бажаючи залишити поруч такого цінного кадра, вмовить чоловіка взяти вас на службу.
А, ну тепер все ясно. Розкажіть, з чого починається ваш робочий день?
На цій роботі магія ранку відчувається сповна. Дуже важливо доїхати на роботу, поки темно і мало людей на вулиці, бо ще одну зустріч з вдячними патріотами моє обличчя не переживе. По прибуттю на місце полковник роздає план по збору грошей. Ой, вибачаюсь, добровольців.
Останнім часом з кожного телеграм-каналу доносяться такі терміни, як бусифікація. Навіть на Порнхабі запит «Два чорношкірих солдати НАТО жорстко бусифікували Оксанку у всі щілини» увійшов у топ за двадцять четвертий рік. Опишіть, що знаходиться у так званих бусіках і чому ухилянти їх так бояться.
Хочу розвіяти всі міфи стосовно бусифікації. Всі наші буси обладнані за стандартами НАТО. Ми використовуємо лише автомобілі марки Volkswagen та Mercedes для максимального комфорту ухилянта. В найближчий час ми впровадимо новий метод мобілізації під назвою «Пастка». По всьому Києву будуть припарковані буси з міні-баром всередині, плейстейшеном та кальяном. Коли в салоні набирається три і більше чоловіків призовного віку, двері автоматично блокуються, і мікроавтобус з автопілотом вирушає на кордони дев'яносто першого року.
Ось ви здоровий серйозний мужик, сто шістдесят п'ять сантиметрів зростом, п'ятдесят кілограмів м'язів. Маєте серйозну роботу, працюєте на державу. А розкажіть якісь смішні чи незвичні випадки, які траплялися у вас на роботі.
Ой, у нас там що не день, то концерт дев'яносто п'ятого кварталу. Ну, типу, жирний лисий хер жартує, а всі навколо роблять вигляд, що їм весело. Так от був у нас один випадок, привезли колеги одного чувака, йому якраз двадцять п'ять виповнилося, а він стояв каву пив, американо, зрадник батьківщини. Ну його і прийняли, а це виявився син нашого полковника.
Ніхуя собі. І що зробили з цими співробітниками?
Та нічого такого, ми ж не звірі, посадили цих двох мобілізаторів у надувний човен і відправили вниз по Дніпру Крим штурмувати.
Але якісь вони некомунікабельні. За два роки плавання ні разу не подзвонили, не написали, може, образились на щось, я не знаю.
Які є плюси та мінуси у вашій роботі?
Насправді служба у Т Ц К дуже важка. Якби не ми у лютому дві тисячі двадцять другого року, то навіть не знаю, чи вистояла б Україна. З приємних бонусів це повага суспільства. Коли ловиш якогось чувака на вулиці, то кожен другий у знак вдячності за мою роботу дає гроші. Це дуже надихає. Серед мінусів це перцеві балончики. Дуже часто замість пред'явлення документів мужики пред'являють мені газ в їбало. Також вагомий мінус – це ціни на нерухомість. За минулий рік я встиг купити всього дві квартири.
Скажіть, будь ласка, ось ви здоровий хлопець, сидите у Києві, ловите по вулицям мужиків, за яких відправляєте на війну замість себе. Ви самі не плануєте піти на фронт?
Дуже гарне запитання. Дякую, що задали це запитання. Наступне питання, будь ласка.
Це все? У мене більше немає питань.
Дякую за запрошення на інтерв'ю. Був дуже радий знайомству. А покажіть, будь ласка, ваші військово-облікові документи, пан журналіст.